Послухай мене уважно. Ти входиш у рік, у якому немає гарантій. Ніхто не знає, що буде завтра. Ніхто не знає, яке рішення стане переломним. Ніхто не знає, що саме змінить твоє життя. Але є одна річ, на яку ти можеш покластися – на себе. І якщо ти хочеш прожити цей рік не в хаосі, не в паніці, не в розгубленості, то тобі потрібні не обіцянки і не мотивація, а чіткі правила, на які можна спертися. Стоїки жили в часи війни, епідемій, політичної нестабільності, втрат і ударів долі. І вони знали, світ може перевернутися будь-якої секунди. Але якщо всередині є міцна опора, ти не впадеш. Сьогодні я дам тобі 26 стоїчних правил. Якщо ти додивишся до кінця, у тебе з'явиться карта дій. Не для натхнення, а для виживання і розвитку. Перед тим, як продовжимо, закріпи це рішення. Напиши в коментарях фразу «Мій рік у моїх руках». Постав вподобайку і підпишись, щоб не пропустити головне. Почнемо. Правило перше. Не май думку про все підряд. Це знищує фокус. Сучасний світ хоче, щоб ти реагував безперервно. Новини, конфлікти, тренди, гарячі теми, коментарі, суперечки – усе прагне твоєї емоції. Алгоритми працюють так, щоб ти відчував «я зобов'язаний мати позицію». Але це ілюзія. Ти нічого нікому не винен. Марк Аврелій написав: «У нас завжди є сила не мати думку. Кожна зайва реакція – мінус енергія. Кожна дрібниця, над якою ти розмірковуєш, забирає концентрацію». Правильний принцип. Не торкається мого життя безпосередньо. Пропускаю. Не можу змінити. Відпускаю. Не додає користі. Ігнорую. Це не холодність. Це мудрий захист розуму. Правило друге. Фокусуйся лише на тому, що ти можеш контролювати. Стоїцизм починається з поділу «моє» і «не моє». Ти контролюєш свої думки, свої рішення, свої дії, свою реакцію, свою дисципліну. Ти не контролюєш інших людей, їх емоції, їх вибір, випадковість, світові події. Якщо ти б'єшся за те, що поза твоєю владою, ти страждаєш. Якщо вкладаєш сили у те, що залежить від тебе, ти перемагаєш. Став запитання у критичний момент. Це в моїх руках? Якщо так, дій. Якщо ні, відпусти. Це звільняє неймовірний ресурс. Правило третє. Відсікай зайве, очищуй мислення і життя. Більшість проблем – це не проблеми, а шум. Зайві справи, нав'язані очікування, чужі бажання, чужі стандарти. Сядь і проаналізуй чесно. Що ти робиш лише тому, що так прийнято? Які люди висмоктують твою енергію? Які звички не дають нічого, окрім втрати часу?
Після цього ріж сміливо. Без жалю, без виправдань, без відчуття провини. Коли ти перестаєш тягнути все підряд, ти нарешті рухаєшся вперед. Правило 4. Прибери інформаційний шум. Поверни собі мозок. Ти не перевтомлений життям. Ти перевтомлений інформаційним сміттям. Смартфон став джерелом хаосу. Нескінченна стрічка, новини, нотифікації, коментарі, відео. Без кінця мозок не здатен думати глибоко, якщо його безперервно смикають. Стоїчні практики. Перша година після пробудження без телефона. Вечір перед сном без новин. Вимкнені повідомлення. Обмежені соціальні мережі. Видалені додатки-паразити. Ти здивуєшся, як швидко повернеться ясність. Правило 5. Захищай свій внутрішній простір. У твій розум можуть заходити лише ті, кому ти дозволив. І це потрібно контролювати. Є люди, які живуть у хаосі і хочуть подарувати цей хаос тобі. Є ті, хто несе страхи і хоче, щоб ти теж почав боятися. Є ті, хто шукає, на кого злити свої емоції. Стоїчна позиція проста. Те, що люди говорять, це їхній світ. Моє, як я на це реагую. Ти не контейнер для чужих драм. Ти не смітник для чужих емоцій. Ти не стіна для чужої агресії. Захищай свій розум так, як захищаєш дім. Це не егоїзм, це сила. Правило шосте. Підйом зранку формує тебе, а не будильник. Ранок – це час, коли світ ще не встиг залізти тобі в голову. Ніхто не пише, ніхто не дзвонить, ніхто нічого не вимагає. Є ти, тиша і чистий розум. Уяви свій ранок як спокійне озеро. А тепер уяви, що ти сам кидаєш у нього камені хаосу. Будильник, пролежування, телефон, стрічка, новини. Марк Аврелій писав у своїх роздумах приблизно одне й те саме. Ти не народився, щоб лежати під ковдрою. Ранковий підйом – це не про героїзм, це про рішення. Коли ти встаєш раніше, ніж притисло, ти виграєш перший бій із собою, задаєш тон усьому дню, починаєш день зі своєї волі, а не з примусу. Ти можеш ненавидіти будильник, але ти будеш поважати себе за те, що підвівся, коли було важко. І ця повага до себе створює внутрішню силу на решту дня. Марк Аврелій писав свої роздуми не в теплій кімнаті з вином і спокоєм. Він писав їх у польових військових шатрах, коли так холодно, що чорнило густішало в каламарі. Він був імператором, але щодня змушував себе вставати раніше за всіх, щоб хоч кілька хвилин залишитися наодинці з розумом. Саме тому ми читаємо його слова досі. Він робив те, що треба, навіть коли не хотілося. Це і є дисципліна, про яку ти щойно почув.
Правило сьоме. Не хапайся за смартфон у перші хвилини після пробудження. Перша година після того, як ти відкрив очі, критично важлива. Саме в цей час мозок найбільш пластичний і чутливий до того, чим ти його наповниш. Якщо ти тягнешся до телефону ще в ліжку, ти робиш дуже просту, але небезпечну річ. Віддаєш свій розум зовнішньому світу ще до того, як встиг прокинутися. Твоя увага відразу стає чийсь. Стрічка, новини, чужі проблеми, повідомлення, думки інших людей. Стоїчний підхід простий. Спочатку вода, тиша, трохи руху, короткий план дня. Тільки потім контакти зі світом. Коли ранок починається зі смартфона, ти проживаєш день у режимі реакції. Коли ранок починається з тебе, ти проживаєш день у режимі контролю. Правило восьме. Вечірній журнал тримає тебе в курсі власного життя. Якщо ти не аналізуєш свій день, ти поступово випадаєш зі свого ж життя. Дні зливаються, тижні пролітають, роки зникають, і все відбувається якось само. Стоїки цього не допускали. Сенека описував, як щовечора він сідав і вів із собою внутрішній допит. Що сьогодні було зроблено добре, де я повівся нижче власного рівня, що можу змінити вже завтра? Це не про самобичування, це про чесність. Декілька хвилин із записником роблять те, чого не зробить жодна мотивація. Ти перестаєш жити на автопілоті, бачиш свої повторювані помилки, помічаєш маленький прогрес, відчуваєш, що тримаєш штурвал, а не просто пливеш. Вечірній журнал – це твоя внутрішня нарада з самим собою. Без нього ти кожного дня виходиш у поле з нечистою зброєю. Правило дев'яте. Час – це не фон, а головна валюта твого життя. Багато хто каже «життя коротке». Насправді ні. Життя стає коротким лише тоді, коли його розмінюють на дрібниці. Проблема не в тому, що мало часу. Проблема в тому, що ти дозволяєш іншим забирати твої години, ти витрачаєш вечори на порожні суперечки, ти даруєш дні тим, хто не цінує тебе, ти розмінюєш увагу на дрібний інформаційний шум. Стоїки нагадували: будь скупим на час, який даєш іншим. Це не про черствість, це про відповідальність. Кожне «так» чужому означає «ні» своєму, «ні», відпочинку «ні», розвитку «ні», справі, яка справді важлива «ні», людям, які насправді мають значення. Щойно ти почнеш захищати свій час, життя почне повертати тобі результати. Не одразу, але дуже відчутно.
Сенека був неймовірно багатим: дім, слуги, вплив, учні, книги. Але саме він писав, що люди найбільш легковажно ставляться до того, чого не можна повернути ніколи – до часу. Він підраховував, скільки життя йде в нікуди, на пусті розмови, на сварки, на чекання, на втечі від себе, на страхи, які так і не справдилися. І його висновок був простий і жорсткий. Люди бережуть майно, але розкидаються часом, як сміттям. Саме тому питання, на що я віддаю свої години, важливіше, ніж скільки я ще проживу. Правило 10. Гігієна уваги – твій щит від хаосу. Увага – це прожектор, який визначає, куди потече твоя енергія. Куди йде увага, туди рухається життя. Якщо увага розірвана, будь-яка ціль здається недосяжною. Якщо увага сфокусована, навіть велика ціль стає реальною. Стоїчний підхід до уваги дисциплінований. Працюй блоками без відволікань, вимикай непотрібні повідомлення, не тримай телефон поруч під час важливих задач, не перескакуй хаотично з однієї справи на іншу, не намагайся робити багато складних речей одночасно. Ми живемо в епоху, де здатність сконцентруватися хоча б на одну справу довше, ніж кілька хвилин, вже дає перевагу перед більшістю. Гігієна уваги – це не мода, а виживання в інформаційному шумі. Правило 11. Знаходь власний ритм дня, а не копіюй чужий. Чужі розклади можуть надихати, але вони не зобов'язані підходити тобі. Комусь комфортно вставати дуже рано, комусь легше працювати ввечері, комусь потрібна тиша перед стартом робочого дня, комусь навпаки потрібен рух і динаміка. Стоїки не продавали універсальних рецептів. Вони казали: знай свою природу, свої обмеження, свої сильні сторони. Твоя задача – підлаштувати день під себе, розмістити складні задачі в ті години, коли голова найчіткіша, не мучити себе копіюванням чужого графіка, тільки тому, що він модний. Правильний ритм дня не виснажує, а підтримує. Ти не валишся вечорами, а відчуваєш приємну втому від зробленого. Там, де день налаштований під тебе, дисципліна стає не каторгою, а опорою. Правило 12. Дискомфорт – це тренажер сили. Комфорт – це пастка. Тепло – зручно, передбачувано, м'яко, але саме тут поступово зникає твоя міць. Стоїки свідомо вводили себе у незручності, щоб зміцнювати дух і волю. Не через мазохізм, а через розуміння простої істини. Якщо ти тренуєшся в складних умовах, життя ламає тебе набагато повільніше.
Маленькі дисципліни роблять величезну різницю. Холодний душ, прогулянка в негоду, обмеження солодкого, день мінімалізму, менше комфорту, більше вибору характеру. Кожен прояв незручності – це мікродоза сили. Не очікуй легкого року, очікуй себе сильного. Правило 13. Роби добро щодня, навіть коли немає настрою. Найпростіший спосіб не стати частиною темряви – створювати світло. Не величезними вчинками, а маленькими, але регулярними. Добро – це не слабкість. Добро – це вибір принципів над емоціями. У складні періоди легко озлобитися, легко ізолюватися, легко насторожитися до всіх і всього. Але що швидше ти стаєш жорстким усередині, то швидше тебе ламає зовнішнє. Щоденні дрібниці, слово підтримки, відмова від грубості, допомога одній людині, чесність, навіть коли складно, добро – це дисципліна духу. Кожен маленький добрий акт зміцнює характер не гірше, ніж тренування зміцнюють тіло. Правило 14. Приймай те, що сталося, замість того, щоб воювати з реальністю. Прийняття – це не капітуляція, це повернення контролю. Стоїки не були пасивними. Вони не казали «терпи, бо так треба». Вони казали «спочатку прийми факт, потім роби з ним те, що можеш». Подія вже сталася, це реальність. Ти можеш витратити енергію на злості або витратити її на дії. Ніхто не виграв боротьби з фактом, що вже відбувся, але кожен виграв, хто зміг повернути собі ясність і запитати, що я можу зробити тепер. Прийняття – це двері, через які починаються рішення. Епіктет не народився вільним. Він був рабом, людиною без прав, без гарантій, без зони комфорту. Одного разу його хазяїн викручував йому ногу так сильно, що вона ось-ось мала зламатися. Епіктет спокійно сказав: «Я попереджав, що вона зламається». Нога справді зламалась. Але він не кричав і не проклинав життя. Він знав, те, що робить інший, не в його владі. У його владі тільки одне, як він відреагує. Ось це і є радикальне прийняття реальності, про яке ми говоримо. Правило 15. Не страждай наперед. Страхи – це вигадки розуму. Людина здатна намалювати у своїй голові 1000 катастроф, і 990 з них ніколи не стануть реальністю. Сенека писав: «Ми страждаємо більше у фантазіях, ніж у реальності». Страх майбутнього паралізує. Ти витрачаєш енергію не на дію, а на передчуття біди. Коли ти боїшся наперед, ти вже програв, хоча ще нічого не сталося.
Постав собі питання у хвилину тривоги. Це факт чи фантазія? У більшості випадків – фантазія. А якщо факт, ти впораєшся, коли він стане реальністю. Не раніше. Не в голові, а в житті. Правило 16. Припини скаржитися. Це забирає силу і нічого не змінює. Скарги – це ілюзія дії. Збоку здається, ніби ти переживаєш або аналізуєш, а насправді ти просто витрачаєш енергію в нікуди. Марк Аврелій писав: «Ніколи не дозволяй собі бути почутим таким, що скаржиться навіть у думках». Скарги не змінюють ситуацію, не покращують настрій, не додають сил, не наближають тебе до рішення. Вони лише виснажують і роблять тебе жертвою обставин. Заміни питання: чому це сталося зі мною? На що я можу зробити далі? Це миттєво змінює позицію слабкості на позицію сили. Правило 17. Говори менше, слухай більше, так ти стаєш мудрішим. Ми живемо у гучному світі, де кожен хоче бути почутим, але майже ніхто не хоче почути. Люди перебивають, доводять, змагаються словами. Кожен переконаний, що він правий. Але той, хто слухає, завжди сильніший за того, хто кричить. Стоїки розуміли, коли ти говориш, ти повторюєш те, що вже знаєш. Коли ти слухаєш, ти зростаєш. Слухання – це активна дія, ти бачиш справжні мотиви людей, помічаєш те, що інші пропускають, робиш менше помилок. Швидше орієнтуєшся у подіях, навчаєшся тримати паузу. А пауза – це сила. У паузі народжується контроль над словами і над реакціями. Пауза дає захист від імпульсивних рішень. Менше говори, більше розумітимеш. Правило 18. Прогрес важливіший за ідеал. Бажання зробити ідеально найчастіше призводить до того, що не робиться нічого. Ідеалізація паралізує. Вона будує стіну між тобою і стартом. Стоїчний принцип – краще зробити недосконало, ніж не зробити взагалі. Прогрес – це не стрибок. Прогрес – це маленькі повторювані кроки. День за днем. Цеглина за цеглиною. Кожен маленький рух формує велику стіну результатів. Проблема не в тому, що люди роблять мало. Проблема в тому, що вони взагалі не починають. Стартуй невпевнено, стартуй сиро, стартуй як можеш. Ідеал – це наслідок, а не умова.
Правило 19. Будь строгим із собою, але м'яким з іншими. У багатьох все навпаки. До себе поблажливий, до інших жорсткий. Або навпаки, себе нищить, інших жаліє. Стоїки бачили в цьому ключову помилку. Ти маєш право вимагати від себе дисципліни, будувати власний стандарт, тримати себе в відповідальності. Але ти не маєш права вимагати від інших жити за твоїми правилами, міряти людей твоєю планкою, засуджувати тих, хто не здатен так само. Кожен має свій досвід, свою історію, свої межі. Кожен іде шляхом, який не видно зовні. Тому строгість всередину, м'якість назовні. Коли ти не тиснеш на інших, вони не викликають у тебе розчарування. Коли ти чесний із собою, ти ростеш. Правило 20. Не прив'язуй свою цінність до результатів. Світ оцінює людей за тим, що вони отримали – посади, гроші, статус, успіх, кількість. Стоїки оцінювали себе інакше. Не за результатом, а за тим, як вони виконали свою частину. Ти контролюєш намір, зусилля, дисципліну, послідовність, чесність дій. Ти не контролюєш думку оточення, поведінку інших, випадковість, реакцію ринку, зовнішні умови. Людина, яка прив'язана до результату, завжди тривожиться. Людина, яка прив'язана до процесу, спокійна і сильна. Бо результат нестабільний, а процес стабільний. Справжня свобода, коли твоє добре залежить не від зовнішнього, а від внутрішнього. Правило 21. Перестань порівнювати себе з іншими. Порівняння – це повільна отрута. Воно краде радість, з'їдає мотивацію і змушує думати, що ти завжди не такий. Стоїки наголошували, ти не знаєш, де почався чужий шлях і яку ціну людина заплатила. Ти бачиш тільки результат – фото, посмішку, статус, зовнішній успіх. А не бачиш, скільки разів вона впала, що їй довелося пожертвувати, через що пройшла її психіка, якою ціною зібралася сила. Усі ми біжимо різними доріжками. І єдине чесне порівняння – із собою вчорашнім. Питання не чи краще за когось я. Питання – чи краще я, ніж учора. Це єдине порівняння, яке дає розвиток, а не заздрість. Правило 22. Пам'ятай про смерть, щоб правильно розставляти пріоритети. Мементо морі не про страх і не про песимізм. Це нагадування, що час не безмежний. Як тільки ти це усвідомлюєш глибоко, а не теоретично, життя перегруповується саме, дрібниці перестають тебе злити, образи втрачають сенс, страхи стихають, чужа думка перестає керувати, справжні цілі виходять на перший план.
Думка про смерть – це не темрява. Це прожектор, що висвітлює головне. Стоїки казали: живи так, ніби кожен день останній, але працюй так, ніби житимеш довго. Баланс між усвідомленням кінця і дією в сьогоденні створює мудрість і внутрішню твердість. Правило 23. Кажи «ні» зайвому, і твоє життя стане яснішим. Кожне твоє «так» у житті щось забирає – силу, час, можливість, увагу, спокій. Люди часто погоджуються на зайве, бо бояться образити, бо соромляться відмовити, бо хочуть здаватися зручними. Але стоїки наголошували: не обов'язково робити те, що хочуть інші. На кожне твоє «так» існує непомітне «ні». Ні своїм планам, ні своїм ресурсам, ні відпочинку, ні розвитку, ні внутрішньому балансу. Сила – це м'яка, але тверда відмова. Без агресії, без виправдань, без драм. Ти маєш право берегти себе. І це не егоїзм, це зрілість. Правило 24. Проси про допомогу, бо ти не маєш тягнути все сам. Світ романтизував самостійність як ознаку сили. Але стоїки бачили в цьому небезпечну ілюзію. Марк Аврелій писав про людей як про солдатів, що штурмують стіну. Кожен падає, але кожен має біля себе того, хто подасть руку. Попросити допомогу – це не слабкість. Це ознака мудрості. Ти визнаєш межі, ти даєш іншому можливість проявити добро, ти будуєш міцніший зв'язок, ти не згоряєш у тиші, ти стаєш ефективнішим, ніхто не створений для повної самотності. Жоден шлях не проходять наодинці. І не треба. Правило 25. Читай і навчайся щодня, бо мудрість – це твоя броня. Стоїки були залежні від знань, у хорошому сенсі. Вони знали, досвід – найповільніший учитель, а книга – це можливість отримати чужий досвід без болю. Сенека писав: «Читайте, щоб радитися з тими, кого вже давно немає». Книги – це розмова з великими умами минулого, можливість бачити ширше, ніж дозволяє твій день, спосіб отримувати поради з історій, що вже відбулися, тренування, мислення, профілактика хаосу. 15 хвилин читання щодня змінюють не інформацію, а спосіб мислення. І разом з мисленням змінюється життя. Правило 26. Люби те, що сталося. Амор фаті. І ти станеш незламним. Амор фаті – це вершина стоїцизму. Не прийняття, не терпіння, а любов до того, що сталося. Любов не до болю, а до того, ким ти станеш завдяки цьому болю. Амор фаті – це вміння сказати «це сталося, і я використаю це. Я не зламаюся, я переросту. Ця ситуація формує мене, а не руйнує. Я не пропаду, я змінюся». Це не означає радіти трагедіям. Це означає, що навіть у темряві ти бачиш можливість формування сили. Амор фаті перетворює удар у опору, хаос у структуру, біль у ріст. Це принцип, який робить людину незламною зсередини. Тепер послухай мене ще раз, до кінця. Бо це той момент, коли ти або міняєш траєкторію, або лишаєшся там же, де й був усі минулі роки. Ти можеш прожити цей рік як старі, чекати, жалітися, тягнути день за день, надіятися на диво. Ти можеш знову сказати собі пізніше, після свят, коли з'явиться натхнення. Ти можеш знову перекладати відповідальність на когось, на обставини, людей, країну, війну, економіку. Але є правда, перед якою не втечеш. Ніхто не прийде й не проживе твоє життя за тебе. Ці 26 правил – не філософія. Це інструкція по виживанню в світі, який зламає будь-кого, хто живе без принципів. Ти можеш почати з одного правила, можеш із трьох, можеш із усіх. Але почни, бо кожен день, коли ти нічого не міняєш, це день, коли твоє життя лишається вчорашнім. І наступний рік стане точнісінько таким, як попередній, якщо ти не створиш нову внутрішню опору. Так що прийми рішення зараз, не завтра, не з понеділка, не коли буде час. Зараз. Ти або тримаєшся цих принципів, або дозволяєш світу тримати тебе в хаосі. Вибір завжди був тільки за тобою.